Мої вітання в ефірі, як завжди, о цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. І знову втрати. Полтава сьогодні попрощалася ще з одним своїм захисником. Полтавський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою можуть перейменувати на честь Віталія Грицаєнка. Остаточне рішення приймуть на сесії обласної ради. Перша меморіальна карта пам'яті в області. У Полтавському педагогічному університеті відкрили стелу на честь загиблих захисників. Сьогодні Полтава попрощалася з загиблим героєм, молодшим сержантом Олександром Кравченком. Він поліг в боях за незалежність України 22 липня на Харківщині у віці 52 років, захищаючи рідну землю від російського агресора. Олександр Кравченко родом з Луганської області, проживав на Полтавщині. Був мобілізований 9 лютого цього року. Проходив службу у 15-му мобільному прикордонному загоні «Сталевий кордон» на посаді водія. В мирний час працював водієм швидкої допомоги Василівської амбулаторії Мачухівської сільської ради. Відспівували захисника у Свято-Успенському кафедральному соборі Полтавської єпархії Православної церкви України. Поховають його у селі Василівка Полтавського району, де він проживав. Вічна слава герою!
Виконуючи бойове завдання, будучи вірний військовій присязі, виявивши стійкість і мужність у бою за нашу батьківщину Україну, молодший сержант Кравченко Олександр Миколайович загинув 22 липня 2023 року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Миколаївка Чугуївського району Харківської області. В Олександра залишилися дружина Тетяна, дві доньки Наталія та Катерина, три старші сестри Алла, Ніна та Валентина, рідні та близькі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Полтавський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою планують перейменувати на честь Віталія Грицаєнка. А для захисників і захисниць України з Полтавщини готують нову програму реабілітації. Ці та інші питання розглянули депутати обласної ради під час засідання бюджетної комісії. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. Сьогодні вони провели першу частину засідання постійної комісії з питань бюджету та управління майном. На порядку денному понад 30 питань. Серед них проєкт рішення облради про затвердження комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих Полтавської області на 2023-2025 роки.
Ми пропонуємо медично-психологічна реабілітація, якої на сьогоднішній день такого напрямку у нас немає, професійна адаптація, зайнятість, правова допомога, соціальний захист, соціальні послуги, забезпечення житлом, адаптація військовослужбовців, культурно-просвітницькі заходи і інші напрямки. Тобто це перший такий комплексний підхід, що дає можливість нам значно підвищити рівень підтримки вказаних сімей.
Підтримали члени комісії і питання про звернення депутатів Полтавської обласної ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів щодо продовження мораторію на проведення перевірок для малого та середнього бізнесу. За словами депутата Полтавської обласної ради Ігоря Процая, рівень ділової активності в Україні з початку бойових дій знизився на 42%.
Половина бізнесу зараз втратила ті потужності, ті, які мала на початок війни. Відповідно, досить велика частина людей зараз не працює, а існуючий бізнес перебуває в більшості на межі виживання. Додаткові навантаження, які пов'язані з перевірками, можуть зупинити діяльність і так тої невеликої частини бізнес-середовища, яка ж у нас залишилась і діє на території України. Тому прошу підтримати звернення стосовно введення продовження мораторію на здійснення проведення перевірок для, підкреслю, малого та середнього бізнесу.
Під час засідання члени комісії підтримали і питання про перейменування Полтавського ліцею з посиленою фізичною підготовкою Полтавської обласної ради.
Необхідно, щоб наша цільова аудиторія, майбутні кадети, вони відчували зв'язок із тими людьми, які боронили і боронять. Тому ми внесли пропозицію перейменувати на честь Героя України Віталія Миколайовича Грицаєнка, який пов'язаний із Полтавою. І тут зараз його родина мешкає, і також він на території Полтави провадив педагогічну діяльність.
Щодо питань, які стосуються змін до бюджету та розподілу коштів екологічного фонду, їх депутати розглянуть завтра, повідомила голова постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном Лариса Босенко.
Сьогодні ми розглянули близько 30 питань. В основному це стосувалося звіти керівників підприємств за перше півріччя цього року. Крім того, були питання передачі майна військовим по їх запитам. Тобто більш такі технічні питання, скажімо. Найцікавіше буде завтра.
Попередньо засідання другої частини бюджетної комісії запланували провести 27 липня о 15:00.
У Полтаві відкрили першу меморіальну карту пам'яті. Її встановили у Національному педагогічному університеті імені Короленка, аби вшанувати тих випускників та викладачів, які загинули за Україну. Як виглядає така карта, бачила Іванна Дімова.
У Полтавському педуніверситеті відкрили меморіальну карту пам'яті. На ній 23 соняшники з іменами випускників та викладачів, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Найбільше імен закріплено на території Луганської та Донецької областей.
Коли відбулася трагедія в Іловайську, коли була страшенна спека, гинули наші хлопці, їм тоді дали зелений коридор росіяни і, ну, як завжди, обдурили, і вони помирали в полях соняху, то після того був затверджений державний символ полеглих захисників України, саме сонях. Тому і тут ми відобразили.
Облаштували в університеті цю карту за доброчинні внески. Їх студенти збирали під час благодійних концертів та заходів, розповідає заступниця голови студентської ради Анна Ковальчук.
Окрім цієї карти буде також QR-код, за яким можна буде перейти на сайт університету, де й буде знаходитися саме книга пам'яті захисників, які полягли, захищаючи нашу державу. Там буде знаходитися біографія і така життєва історія захисників, випускників, викладачів, студентів, які полягли за Україну.
Така ініціатива серед закладів освіти Полтавщини перша, зазначає ректор університету Марина Гриньова.
Дай Бог, щоб на цій карті пам'яті більше не було соняшників, щоб наша країна перемогла в цій кровавій війні. І сьогодні ми якби започаткували і залучаємо зараз всі територіальні громади, всі освітні заклади і всі виробництва для того, щоб були такі карти пам'яті, де б були відображені саме герої, які захищали нашу вітчизну.
Усього на виготовлення та встановлення меморіальної карти пам'яті витратили близько 30 тисяч гривень.
Понад 48 мільйонів гривень передбачено спрямувати на виконання природоохоронних заходів на Полтавщині цьогоріч. Зокрема, кошти мають виділити на фінансування проєктів переможців конкурсу «Екоініціатив» Полтавської обласної ради, роботи екобусу. Такі питання розглянули члени постійної комісії Полтавської обласної ради з питань екології та раціонального природокористування. Детальніше дивіться у сюжеті.
Депутати Полтавської облради готуються до сесії. Відбулося засідання постійної комісії з питань екології та раціонального природокористування. На ньому комісія схвалила проект внесення змін до переліку природоохоронних заходів для фінансування з Фонду охорони навколишнього природнього середовища Полтавської області у 2023 році. Згідно з ним, понад 48 мільйонів гривень передбачено спрямувати на виконання природоохоронних заходів, розповів депутат Полтавської облради Олег Діденко.
Досить депутати довго обговорювали це питання для того, щоб виділені кошти пішли іменно на раціональне використання, забезпечення. Даний перелік сформований, він буде вноситися в сесійний зал, і потім вже дані кошти будуть використовуватися на території Полтавської області для збереження природоохоронних заходів.
Зокрема, кошти мають виділити на фінансування проєктів переможців конкурсу екоініціатив Полтавської облради, роботи екобусу та берегоукріплювальні заходи в районі села Мозоліївка, розповів голова Полтавської облради Олександр Біленький.
Ми виходимо із того, що зараз є важливий факт для нас, для обласної ради, те, що будуть профінансовані конкурс Полтавської обласної ради екологічні ініціативи на 6 мільйонів гривень. Та ми дофінансуємо екобус на 500 тисяч гривень. Для громад важливо те, що з початку повномасштабного вторгнення Росії ми все-таки відновили один із конкурсів, за які громади голосують.
Усі питання винесуть на розгляд сесії Полтавської облради, що відбудеться 28 липня.
Для ветеранів та членів їхніх родин проведуть безкоштовні онлайн-тренінги з психологічного відновлення, працевлаштування та відкриття власного бізнесу. Реєстрація на них вже розпочалась в рамках проєкту «Територія відновлення та розвитку». Тренінги стартують у серпні і триватимуть до листопада, говорять організатори. Це всеукраїнський проєкт. До програми можуть долучитися жителі Полтавської, Кіровоградської, Івано-Франківської, Львівської, Чернігівської, Сумської, Житомирської, Одеської, Дніпропетровської, Київської та Закарпатської областей.
Якщо ми подивимося на опитування серед ветеранів, то 77% ветеранів бояться, да, є у них побоювання, що, повертаючись з війни з перемогою, вони не зможуть працевлаштуватися або взагалі працювати. І понад 63% опитуваних ветеранів заявили, що вони готові відкрити власну справу, і 15% повідомили, що хочуть змінити роботу і працевлаштуватися на новому місці. Ідея проєкту полягає в тому, щоб ми надали психологічну підтримку в адаптації, соціалізації і мотивації щодо працевлаштування і відкриття власної справи.
Сьогодні Укрпошта офіційно ввела в обіг поштову марку «Служба безпеки України». Її спецпогашення одночасно пройшло в усіх обласних центрах України. У Полтаві символічно процедуру провели на території музею важкої бомбардувальної авіації. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Молодці.
26 липня Укрпошта офіційно ввела в обіг поштову марку «Служба безпеки України», яка є фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України». Урочисте її спецпогашення у Полтаві спільно провели перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, речниця СБУ Полтавщини Інна Усова, директор Полтавської філії Укрпошти Юрій Набасов та заступник начальника Полтавської ОВА Ігор Панченко. Зробили це символічно на території музею важкої бомбардувальної авіації.
Сьогодні на території музею важкої бомбардувальної авіації відбулось погашення марки, присвяченій Службі безпеці України. Це правоохоронний орган, який виконує надскладні завдання і на окупованій, і на деокупованій території, і забезпечує правопорядок в тилових областях. Тому ми сьогодні віддаємо шану пам'яті.
Загальний тираж поштової марки – 1 мільйон 75 тисяч примірників. До неї випущено конверт «Перший день», немаркований художній конверт та художню картку. Випуск здійснено за сприяння СБУ.
Ми дуже вдячні Укрпошті за таку можливість. Це знакова подія, тому що з початку війни наші спецпризначенці виконують справді надскладні завдання у найгарячіших точках. Ми постійно викриваємо зрадників, колаборантів, прихильників держави-агресора, попереджуємо теракти. На жаль, в ході цієї діяльності наші співробітники віддають найцінніше своє життя, тому ця марка буде також вшануванням їхньої пам'яті.
Наближаємо перемогу разом.
Укрпошта буде розповсюджувати на території України зазначену марку, а ми плануємо надіслати стікери з зображенням марки нашим спецпризначенцям на передову, для того, щоб вони могли їх наліплювати на снаряди, якими знищують окупантів.
Ця марка, вона йде як завершення блоку «Слава силам оборони і захисту України». Перша була присвячена гвардії наступу, друга ГУР і третя ось Службі безпеки України. Тому ідея, в принципі, була присвятити всім силам оборони, які нас обороняють зараз, таку марку, як подяка, як відзнака. Автор Олександр Охапкін, це заслужений художник України.
Поштові набори «Служба безпеки України», тематичні футболки СБУ та стікер-паки від сьогодні доступні у відділеннях Укрпошти.
І це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста та України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна!